Він тут. Он стоїть машинка, скоро вони прийдуть до нас. Спочатку буде ось цей будиночок, потім буде сауна. Зазвичай така послідовність, а потім вже прийдуть до нас. Є щось таке аутентичне в цій професії, трубочиста. І 2 роки поспіль до нас приходив один і той самий чоловік. Цікаво, чи це знову він. Зняли за фінською традицією взуття. Обклеїли наш камінчик. Не дивлячись на дощ, на таку погоду мокру, вологу, все одно поліз наверх, поліз на дах. І зараз ось там опускає таку спеціальну гірку на тросі, щоб якщо є якісь забруднення, вони всі впали вниз, а потім він вже буде вичищати. Ставила декілька питань нашому майстру, а саме, чи робота його передбачає працевлаштованість в зимовий період. Це було дуже цікаво мені, бо до нас він приїздить кожного літа в кінці червня або на початку липня. І він сказав, що так, що кожного дня, ну, крім вихідних, він їздить по всіх усюдах і чистить комини. Будь-яку погоду, <laughs> будь-яку пору року. Також потім мені стало цікаво, а взагалі, чи багато таких людей, які займаються цією професією і є сажотрусами. В Фінляндії таких біля 2000. Ну, за його словами, звісно, я, може, залізу ще в інтернет, почитаю про це, бо ніколи не задавалася таким питанням. Кожен приватний будинок тут має комин. Сажотруси завжди будуть при ділі. Це круто. Належати до такої стародавньої професії.